Із Олександрією. Нічия на виїзді в такому кіровоградському дербі. Нічия 0-0 і за великим рахунком мало що Інгульцю бажано перемогти. Якщо Інгулець сьогодні виграє, то команда може порівнятися за очками із Ворсклою, може обійти у турнірній таблиці Кривбас. Щодо Ворскли, щодо Кривбасу, то сьогодні ці команди зіграють. Кривбас протистоятиме Олександрії. Цей матч обов'язково дивіться на нашому каналі. О 15:00 початок. Був контрольний поєдинок у Металіста 19-25. Виграли дуже легко з рахунком 3-0. Там, ну, дуже легко, але до 70-ї хвилини рахунок залишався 0-0. Довбик зробив хет-трик. От зараз удар по воротах. Ловить м'яч Владислав Рибак, ну не з першої спроби. Так, на Головкіна. Дуже непогано рухається Головкін. Тут Бланко ставить корпус. Бланко вперед на Довбика, той на просторі. Артем Довбик підхоплює м'яч на лівому фланзі. Рухається в центр Довбик, вже у чужому штрафному майданчику, обігрує Ковальова. Довбик, Довбик, Довбик. Його передача, удар! Не влучає в ворота Гуцуляк з хорошої позиції. Б'є Гуцуляк. Тут потрібно було або в один дотик, або в два грати. Домінго Бланко підключив партнера по команді. Це Ігор Когут. Когут падає. Арбітр зараз жовту за симуляцію. Таке враження дасть. Донедавна. Де подача. М'яч відскочив від коліна Гуцуляка, по-моєму, туди до центральних оборонців. Ковальов вже головою грає, Кухарук помиляється. Удар по воротах. Ловить Білик. Один площину, що, в принципі, непогано, плюс-мінус рівні цифри. Ось тут втрата м'яча, Марусич віддає на Кухарука. Ну, не зовсім зручний пас. Андрій Кухарук навішує. Запорожець, ударна позиція, Запорожець б'є, тягне. Владислав Рибак тягне цей непростий удар, згрупувався і витяг. Ось тут поборовся Головкін, на двох вони з Марусичем відібрали м'яч у Сватка. І Марусич мав би віддавати на Кухарука так, щоб той пробивав одразу по воротах. Ну, Запорожжя. Ліги. Кухарук. Марусич падає. Це буде жовта картка Матаріті. Рональд Матаріта збивав свого суперника відверто і отримує свою винагороду. Хороший сьогодні помічник Артему Смолякову на цьому фланзі. Довбик, центр пас. Поспіло м'яч вибиває, падіння. І арбітр подумав, подумав і що призначив? Пенальті призначив. Пенальті призначив головний суддя. Правил. І чи було воно взагалі? Так.
А чи фолив взагалі Владислав Клименко? От я не розумію. Можливо, інші дніпряни мають можливість повести у рахунку. Отже, Довбик рухається по лінії воріт Олег Білик, Артем Довбик, найкращий бомбардир, пробиває і забиває Довбик свій 20-й гол в цьому чемпіонаті. Попереду Дніпро-1. Артем Довбик відзначається із пенальті. Владислав Клименко, він цей пенальті привіз. Ну і ще б трохи, і це не був би штрафний майданчик. Все ж таки, все це відбувалося на куті. Ще подивимося ми цей епізод на повторі. Довбик забиває в восьмому матчі поспіль. Так? У Артема тут своя феноменальна серія. Високо. Там рикошет був. Олексій Гуцуляк заробив пенальті, який реалізував Довбик. Довбик із пенальті на Бартулович підійшов, те ж саме намагався довести четвертому судді. Удар головою. Ух ти, як залетіло! Як залетіло! Фантастика! Забиває Ігор Когут! Оце так удар! Головою пробиває Когут. Фантастична траєкторія. М'яч опускається. Ту передачу виконав. Гольовий пас на рахунку Сватка, на рахунку капітана. Олександр Сваток виконує цю передачу і пробиває Когут, забиває в другому матчі поспіль. Офсайду, по-моєму, не було у Ігора Когута. От я б не став би звинувачувати тут Олега Білика. Білик все правильно розташовувався. Можливо, розвертається, подає ветеран Інгульця до чужого штрафного майданчика. Тут Сваток. Піхальонок м'яч підхопив. Олександр Піхальонок. Фолить Піхальонка була, але в тому числі багато простору було у Когута і були передумови для такого удару. Сам удар фантастичний якийсь, головою так от за такою траєкторією пробити. Удар по воротах не влучає. Не влучає. Очний проти Шахтаря. Непогано Підлепенець на Танчика. Танчик у центр штрафного майданчика. Ось тут помилка. Удар по воротах вище б'є Пеглов. Помилився Нагієв. Кого з ким Дніпро-1 ще гратиме перенесений? Давайте подивимось. Так, минається 26-й тур. Колос. Поспілов. Вперед б'є в напрямку Одарюка, в напрямку Резепова. Тут порушення правил. І жовто отримує Євген Запорожець. Цікаво, що це перша жовта. Бабенко встигає назад переправити. Відзначив би сьогодні колосальну роботу, виконану Русланом Бабенком. Ну що, фінальний свисток Юрія Іванова виграє Дніпро-1.